Дню студента близько 70 років. Та свято не старіше. Уже більше ніж півстоліття у листопаді молодь відзначає свій професійний день. Доброю традицією стало і вручення обласних премій львівським студентам. Сьогодні в будинку вчених нагородили більше сотні найкращих учнів львівських вишів. Їм вручили премії майже 4 тисячі гривень. Чи задоволені залишились студенти? Далі у сюжеті.
Анна уже на четвертому курсі та премію від держави отримала тільки цьогоріч. Дівчина каже, що навчанню віддає левову частку свого часу.
Ну, навчання приділяє багато часу, тому що в інституті архітектури по-інакшому неможливо. А це прямо означає якесь самоутвердження, що не дарма я вкладала багато роботи, приймала участь у конкурсах.
Колега у виші Євгенія раніше хотіла викладати у політехніці, тому налягала на наукові роботи. Наразі каже, що хоче бути дипломованим фахівцем у банківській справі.
Мені було дуже приємно, що саме мене обрали, тому що в нашому інституті є дуже багато достойних студентів. Ну, так як я приймала активну участь в громадському житті, наукові роботи, відмінні успіхи у навчанні в мене, тому це для мене було дуже приємно і важливо.
Згадали про студентське життя і львівські службовці.
Це самі хороші роки, коли ти студентом. Коли в тебе одна задача тільки вивчити заданий матеріал і успішно його здати. Остальне ти присвячуєш собі, тобі ж заняття спортом. По-моєму, нормально вчився, що сьогодні на цій посаді.
Студентам премії, а левам мантії. Кам'яні статуї на площі Ринок з нагоди свята традиційно одягли у студентське вбрання. Оксана Василик, Зиновій Чупойдало. Новини.